Доброго ранку, я з України. Знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Америці. Розмовляю дуже тихо, бо всі ще сплять дуже рано. І так, що в мене сьогодні на сніданок? Вермишель вариться, як звичайно, в кінці додається олівкова олія, спеції. Бачите, скільки спецій, дуже багато. Салат. Салат зелений зі шпинату, зеленої цибулі, з додаванням сиру тафу і заправками майонез, сметана та плюс ще соус. Це фарширований перець, а точніше його половина, бо дуже-дуже великий. І кава, чорна кава з молоком. А заправляти вермишель буду ось таким томатним соусом. І так, послідовно, з чого готувалися оці фаршировані перці. Рис проварювався майже до повної готовності. До нього додавався фарш, фарш індюшиний, потерта солодка картопля американська, морква звичайна, цибуля ріпчата, яйце, молоко та спеції, сіль і різноманітні спеції, різні види перців, чорний, білий, червоний, травки італійські і так далі. Соус, яким поливався цей перець перед повним запіканням в пічці, готувався так. Три столові ложки муки, піджарювалась трошки на сковороді ця мука. Далі до муки додавалося три столових ложки олії рослинного походження. Далі три столові ложки пасти томатної. Потім я додавала пачку йогурту сто п'ятдесят грам жирного йогурту. Він, він був трошки солодкий.
І вода, пів літра води. Все це тушкувалося, додавалася сіль, трошки цукру, спеції. Мука під час варки стала, дала густоту, загущення цьому соусу. І коли він був вже готовий, а це хвилин через п'ять недовго, то цим соусом я полила перці фаршировані перед тим, як поставити в пічку для запікання. Як готувалася кава? Заварювалась в кофеварці чорна кава, нерозчинна. До неї потім доливалося соєве молоко з солодким привкусом. Після цього не треба додавати ніякий цукор. А ось соус купувався вже в готовому виді. Використовується до багатьох страв. Складова цього соусу. Ну, от такий в мене сьогодні сніданок. Ну що ж, бажаю усім смачного. Зустрінемось дуже скоро. До побачення!